Природа Черкащини унікальна своїм різноманіттям. Сьогодні ми здійснимо захоплюючу подорож і дізнаємось про особливості ґрунтів, рослинного і тваринного світу нашого краю. Почнемо з ґрунтів. Ґрунтовий покрив області надзвичайно різноманітний, понад сімсот різновидів, але всі вони об'єднуються у п'ять основних типів. Три чверті території займають родючі чорноземи, справжнє природне багатство. П'яту частину території вкривають сірі лісові ґрунти. Також зустрічаються дерново-підзолисті, лучні та болотні ґрунти. Цікаво, що чорноземи Черкащини за своєю родючістю займають перше місце в Україні. Перейдемо до рослинного світу. Ліси в області розташовані нерівномірно, у західній частині дрібними острівцями, а на правобережжі великими масивами. Загалом ліси займають близько сімнадцяти відсотків території. Майже половину лісів складає сосна сорок вісім цілих сім десятих відсотка. На другому місці дуб тридцять два з половиною відсотки. Решту становлять граб, ясен, береза і тополя. У лісах можна зустріти багато чагарників – ліщину, бузину, шипшину. Трав'яний покрив теж різноманітний – конвалія, копитняк, папороть. Особливу цінність становить Холодний Яр – унікальний лісовий масив з деревами віком понад сто років. Тваринний світ області вражає своїм різноманіттям. В лісах мешкає шістдесят шість видів ссавців. Найбільші з них – лось, олень, козуля. Є також борсук, лисиця, куниця. У небі можна побачити двісті вісімдесят видів птахів – від маленької синиці до величного орла-карлика. У водоймах живе сорок чотири види риб. На території області також зустрічається дев'ять видів плазунів і одинадцять видів земноводних. Таким чином, природні багатства Черкащини формувались протягом тисячоліть. Вони потребують нашого захисту та бережливого ставлення, адже від нас залежить, чи зможуть майбутні покоління побачити всю цю красу і різноманіття. Дякую за увагу, бережіть природу рідного краю.